У глибокому зеленому лісі всі звірята готувалися до великого свята Золотого Горішка. Пташки прикрашали дерева стрічками з трави, їжачки носили кошики з яблуками, а білочка Соня стрибала з гілки на гілку, збираючи найсмачніші горішки для святкового столу. «Ой, яке ж буде веселе свято!» – радісно вигукнула вона. «Ми всі будемо танцювати й сміятися». Та раптом із глибини лісу пролунало «Тунг! Тунг! Тунг!» Земля затремтіла, листя посипалося з дерев, і на галявину вийшло дивне створіння – Тунг Тунг Сахур. Він ішов, тупаючи важкими ногами, і бурмотів «Тунг! Тунг! Тунг! Усі горішки будуть мої! Ніякого свята без мене!» Він схопив величезний мішок і почав складати туди горішки. «Стій! Це несправедливо!» – вигукнула Соня. «Тунг, тунг, тунг, Сахур не ділиться!» – сердито відповів він. «Я буду святкувати сам!» Білочка Соня швидко зібрала друзів, зайчика, їжачка і жабку. Вони розсипали горішки так, щоб стежка вела вглиб лісу, прямо у велику яму, яку накрили листям. Тунг-тунг Сахур пішов за горішками, тупаючи «Тунг, тунг, тунг!» І бух! Провалився в яму. Але замість того, щоб заплакати, він заревів так голосно, мов тигр, і вистрибнув з ями. «Ха-ха-ха! Мене так просто не зловити!» Тоді білочка Соня почала співати веселу пісеньку. Сонце світить, вітер грає, хто танцює, той горішки має. Друзі голосно підспівували і швидко тупали лапками. Тунг-тунг-тунг Сахур спершу сердився, але ритм був такий кумедний та веселий, що він сам почав тупати у такт. Тунг, тунг, тун-тун-тун! І вийшов справжній святковий танець. Але потім він згадав про свій мішок і знову насупився. Ні, горішки все одно мої! Тоді білочка Соня підібрала ближче і сказала спокійно. Тунг, тунг, Сахур, ти такий сильний і гучний, але навіщо тобі горішки самому? Одному святкувати сумно. Давай святкувати разом. Вона простягнула йому один золотий горішок.
Тунг-Тунг Сахур розгубився. Його очі заблистіли, він пробурмотів. Мені, мені теж можна. Звісно, свято для всіх, засміялася Соня. І тоді Тунг-Тунг Сахур гримнув ногами, але вже не сердито, а весело, задаючи ритм для танцю. Тунг, тунг, тун-тун-тун! І вийшов справжній святковий танець. Пташки співали, зайчики стрибали, їжачки катали яблука, а білочка Соня кружляла у танці свята.